Якщо ви не вмієте говорити французькою мовою так, щоб вас розуміли, наприклад, ви можете просто щось прочитати, ну так, да, французькою. От мені, до речі, прийшла а, записка сьогодні зранку від моїх французів, які мені написали: Plus de café, on en ramène, merci attendre. М? Така записочка. І, можливо, ви знаєте, як пишуться слова, можливо, ви можете прочитати. Але якщо вам соромно за вашу вимову, якщо у вас не виходить сказати, наприклад, носові on en ramène, якщо ви боїтеся своєї, там, стидаєтеся своєї вимови, вам важко сказати attendre, да, з носовими і з грасуючим «р». Якщо ви не можете а, швидко говорити, тому що у вас заклинює тут от мовний апарат, ви не можете сказати on en, on en ramène, on en ramène. Зараз я по прикладу цієї записочки. Якщо ви, в принципі, не розумієте французів, тому що а, у вас оце все, що вони говорять, зливається в єдиний потік, і ви дуже хочете нарешті, щоб вас розуміли, я вас запрошую десятого липня, ми вже стартуємо на десятитижневому курсі «Французька фонетика». Це вже десятий потік. На цьому курсі абсолютно всі, хто виконує всі мої вказівки і завдання, починають говорити. Якщо і вам потрібно почати говорити французькою мовою, а не просто її вчити по зошитам, гарно вміти вимовляти, чути французів, розуміти, що вони говорять, і щоб вони вас розуміли, я вас чекаю. Переходьте за посиланням в шапці профілю або пишіть мені слово «фонетика» в директ, і а, вже десятого липня почнеться ваше нове життя з французькою. Ви зможете все. À très bientôt.